Ну що, сьогодні буде влог такий невеличкий. Ми зараз збираємось їхати в парк, і ви тільки погляньте, яка погода в Торонто. Сьогодні восьме січня. Ми тільки з Вовою вчора розмовляли про те, що немає снігу, що це за зима, типу казали, що тут буде дуже сильний мінус, але по факту тільки вчора випав такий перший нормальний сніг, і він йшов цілий вечір, тобто десь з п'ятої години вечора і до ночі. І зараз ми збираємося їхати в один парк, він десь знаходиться в Місісазі, то це так, просто прогулятися та насолодитися цією зимовою атмосферою та казкою, але насправді не дуже так холодно, можливо, десь мінус три-чотири. Я дивилася, що вже в день воно все буде танути, воно вже почне танути. Як бачите, зараз ми йдемо чистити машину і будемо виїжджати. Що, Вова, ти радий, що зима прийшла?
Взагалі радий, але автомобіль треба чистити.
Як бачите, трохи засипало сніжком. Вже дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми вже приїхали в парк. Як бачите, тут є паркування, можна припаркуватися безкоштовно, є ще туалети. Я не знаю, як цей парк поки називається, я потім вам вставлю. І ми зараз куди дійдемо, подивимось взагалі, що там є цікавого, тому що ми хотіли припаркуватися трохи ближче до води, але там не можна було паркуватися, тому ми трохи поїздили, пошукали і знайшли. На вулиці так тепло! Як бачите, є такі ось гірки, де люди спускаються на санчатах або на таких льодянках. Що мені більше всього не подобається зараз в Торонто, саме в Онтаріо, де ми зараз живемо, це те, що тут немає сонця. Зима є, якби, знаєте, трохи так хмарно, але де сонце? Мені потрібно сонце. За останні півтора місяці я тільки один раз побачила сонце. І це реально проблема, тому що, наприклад, там в Альберті писали, що в них дуже сонячно, і пишіть в коментарях, звідки ви, чи ви бачите взимку сонце, тому що тут просто воно зникло. Коротше, я сподіваюся, що сонце скоро вийде, тому що, не знаю, вітамін Д не допомагає, потрібно його просто пити пачками, щоб не відчувати якусь таку, знаєте, не відчувати депресивний стан. Тому що я вранці прокидаюся о п'ятій годині, на вулиці темно, я йду з роботи темно. І потім стає вже о п'ятій годині зовсім темно. І не хочеться нікуди виходити. Так, ну що, ми вже підходимо до озера. Як бачите, які там великі хвилі.
Oh mein Gott.
Людина
Так, там людина якась плаває. О боже, на вулиці мінус чотири. Тут є такий дитячий майданчик ось там, та й взагалі тут багато таких столиків з лавочками, де можна просто посидіти. Але зараз не, не така погода, щоб сидіти тут. І, як бачите, їх прям багато, цих столиків, і біля озера є такі лавочки. І ми вже підходимо до водички. Подивіться, які великі хвилі, а ось це людина. Прям дуже сильно. Я би не змогла зайти в воду взагалі. І як бачите, тут такий піщаний берег. Дуже красиво виглядає. Це там далеко-далеко, то Торонто видніється. Красивий дуже вид, мені подобається. Але його погано видно. Тут насправді такий величенький парк. Ми тільки що були ось там, і тут знову є таке місце з такими великими хвилями. І як бачите, там людина намагається стати на доску, щоб поплавати. Але вона дуже великий екстремал. Ось скажіть, зовсім не схоже, що це просто озеро. Воно дуже велике, воно мені нагадує море. От прям, не знаю, на озеро зовсім не схоже. Тому, коли я на нього дивлюся, просто постійно думаю про море. Ну, для мене це зовсім не озеро. І як бачите, є все-таки паркінг, де можна припаркуватися прямо недалеко від озера. Он озеро. Тут вже паркінг. Як бачите, тут прям дуже багато таких місць з берегом, де можна прогулятися. Прям дуже атмосферно. Я не дуже люблю воду, але якщо ви любите, то це дуже класне місце для вас. Прям дуже круто, подивіться. Тут одразу, як бачите, є такий приватний сектор і одразу цей парк. Ну, прям дуже класно. Але мені здається, що тут будинки будуть просто космічні гроші коштувати.
І це вже майже кінець парку. Там також є, як бачите, будиночок. Ми зараз ще хочемо прогулятися по району, подивитися на будиночки, тому що коли ми проїжджали, то бачили, що вони такі гарні, такі великі, такі так сильно прикрашені. І прям мені дуже подобається дивитися на будинки. Можливо, це звучить якось дивно, але я люблю дивитися на них, і воно, знаєте, аж трохи, та не трохи, воно мотивує заробляти більше, щось думати про своє майбутнє. Тому зараз ще трохи підемо там прогуляємося. Починається така, як бачите, вузенька доріжка. Не знаю зараз, куди ми вийдемо. Так, а тут ми прийшли на інший пляж, як бачите, тут такий камінчик. Тільки що з Вовою просто побачили один будинок з дуже великими вікнами. Я теж люблю великі вікна, але не прям настільки. Зараз вам покажу. Подивіться, яке велике вікно. Не хочеться знімати, що там в людей, але просто вікно максимально велике і мені от цікаво, як вони це взагалі потім штори вішають, чи вони навіть їх і не вішають. Не знаю. Можливо, це дуже класна економія для того, щоб е, не потрібно платити за світло та і взагалі його вмикати, тому що цього вдосталь. Але виглядає дуже так прикольно насправді, але прям дуже-дуже великі вікна. Там прям їх, вони такі прям, їх багато. Коротше, це вже який другий будинок, який я такий бачу. Я не розумію, навіщо, можливо, людям так подобається. То знаєте, як у нас люди зазвичай такі невеличкі вікна, побільше штор, побільше там всього, щоб ніхто нічого не бачив, потрібно закриватися. Але тут, як бачите, люди полюбляють максимально великі вікна. Дивіться, такий великий будиночок. І як я правильно розумію, це на одну сім'ю, але я не знаю, скільки там людей живе. Такий великий будинок, і там ще є така тераса красива. Коротше, дуже класно. І ще мені подобається тут, що майже ні в кого нема парканів. Тобто ти так йдеш, гуляєш, і просто тут одиниці можна зустріти. Наприклад, тут йде будівництво, бачите, просто так стоїть огорожа і все, в принципі. І як бачите, там будується і, наприклад, нічого так і не зачинено. Тобто, як бачите, навіть дверей немає. І тут також в цьому будинку будуть великі вікна. Тут майже у всіх вони такі. І ось там також таке велике вікно є. І от сьогодні, знаєте, восьме січня, одинадцята-дванадцята година дня, і на вулиці майже ніхто не гуляє. Навіть в парку ми не так багато людей зустрічали. Та й тут, в принципі, ідучи гуляючи, ми майже нікого не зустріли, тільки там двох-трьох людей, які гуляють з собачками.
Хоча погода сьогодні нормальна, взагалі навіть не вітряно. О, тут навіть є тротуари. Тому що в Канаді це не часто можна зустріти насправді. Така дрібниця, але тротуари не завжди тут є. Зараз тут прогулюємося і, знаєте, ця територія нагадує як ліс якийсь. Тут так будиночки стоять, і біля будинків прям така велика територія. І воно так прям дуже гарно. Так, тут також такі красиві будиночки. Нічого, ми скоро колись також купимо. Але я навіть уявля... уявити не можу, скільки тут коштують будинки. Такі гарні всі з терасами. Бачите, хтось ялинку вже викинув. До речі, щодо ялинок, то я бачила вже після двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого вже викидували ялинки. Прям так також ось так лежали біля двору. Дуже дивно насправді, що одразу після Різдва всі викидують.
Зараз перевіримо, воно осипається чи ні.
І ми також дивилися, і прям вони тако, такі були нормальні. Майже ні. Як бачите, ялинка ще класна. Майже не осипається. Ну що, Вова, забираємо?
Ага, в наш кондомініум.
Наш Грінч хаус.
Угу.
Грінч до <laughs> будинок. Але Грінч потім став класним, а наш менеджер будинку ні. Також, е, до речі, ситуація з ялинкою, яка була, ми ж тоді поставили ялинку. Е, Ми поїхали у відпустку, і до нас прийшов менеджер будинку. Це жінка була, і вона прийшла без нас. Тобто вона зайшла, коли нас не було, подивилася, чи є в нас ялинка, в нас вона стояла, вона тоді нам зателефонувала, сказала, якби все окей, тобто була перевірка, ялинку на цей рік можете залишити собі. Потім була ще одна перевірка, вона ще раз прийшла, коли нас не було, чи вже коли ми приїхали і ми були просто на роботі. Вона зайшла без нас і вона сказала, тобто це було десь за тиждень до Різдва, що все-таки потрібно її викинути. Ми таки їй же кажемо, ви ж нам сказали, що можна все-таки, типу, по правилах безпеки ми не нарушаємо, не було ніяких там гірлянд, нічого. Вона сказала, що ні, викидуйте. Ну, ми її взяли в машину, поклали, потім, потім вона ще нам зателефонувала, сказала, що все-таки не можна, не можна, викидуйте, все. І ми її викинули. <laughs> Тобто ми купили, вона у нас постояла десь тиждень, ми понасолоджувалися, а вже до Різдва у нас не було ялинки. Тобто тут також залежить все ще від будинку, в якому ви живете, в деяких можна, в деяких не можна справжню ялинку. Просто на, на наступний раз ми вже будемо знати, що справжню ялинку не можна, якщо можна, то тільки штучну, то якось така, знаєте, і не було такої новорічно-різдвяної атмосфери.
Тому, ну, в принципі, якось ми не відчули, тому що то була відпустка, то ще, то багато роботи, ми вдома майже і не були. Так, ми вже йдемо в машину, зараз будемо їхати в магазин ще. І тільки що ми бачили собаку з золотим ланцюжком та хрестиком. Я прикріплю фотографію, ми були просто в шоці, особливо я, як взагалі хто вішає собаці золотий ланцюжок з хрестиком. Я нічого не маю на увазі, там, що, типу, як собаці, але просто я думаю, що незручно, типу, вона може сама себе пошкодити. І взагалі навіщо, який сенс в цьому? Я просто перший раз бачу, я реально шокована, можливо, хтось ще бачив таке, напишіть, будь ласка, в коментарях. Та як ви думаєте, взагалі, що з цього приводу це нормально? Давати своєму улюбленцю золоту цепочку, точніше, золотий ланцюжок з хрестиком. Перший раз в моєму житті таке, <laughs> тому що я була просто шокована. У мене шок, шок, шок. Взагалі тут класно. Люди з собачками гуляють, собачки, і, до речі, собаки, вони зовсім не агресивні, тобто вони між собою граються, там бігають, і на людей зовсім не стрибають, нічого не гавкають. Дуже дивно насправді, тому що, я як пам'ятаю, в нас вони всі такі агресивні, всі гавкають, а тут такі добрі, підходять, щоб ти їх погладив. Класно. Забігли ми швиденько в Walmart. Вова собі щось купив. Вова, що ти купив?
Умивашечку.
Скільки коштує?
чотири долари.
чотири долари. Я взяла собі кукурудзяний крохмаль і взяла ще желатин, дві таких упаковки. Буду робити тортик. Як бачите, всі новорічні різдвяні товари зараз зі знижкою. І тут вже з'явилися товари до Дня Святого Валентина. Вова, що ти мені подаруєш?
А це ти будеш знати чотирнадцятого.
Що, коли я не буду знати?
чотирнадцятого.
Ну, я думаю, що Вова нічого мені не подарує. Ми взагалі так не святкуємо такі свята. Вони нас не стосуються. Взагалі, бачите, є такий ще кіткат рожевий, ніколи не куштувала. В принципі, вже підготовка на повну. Знаєте, Вова просто робить все мені на зло. Я терпіти не можу такі цукерки. Вова, покажи, як вони виглядають. Ні, покажи упаковку. Такі тягучі карамельки я просто ненавиджу. Потім я їх просто не можу їсти, тому що я потім, мені потрібно одразу зуби чистити. Це зовсім незручно, а Вова спеціально їх купив. Щоб самому все з'їсти, так?
Ммм. Так смачно.
Що так смачно? Минулого разу ми купували також Костку і від Чідеї такі самі цукерки, і Вова все сам з'їв, тому що ні, в іншому магазині. І тому що я в Доларамі купувала.
В Доларамі.
Тому що я одну скуштувала, мені не сподобалося, і він всю упаковку з'їв.
Так, я... Вона була в два рази менше, я її їв два тижні.
Ну, так, але він її сам з'їв.
І ми цим не страждаємо, знаєте, тим, що типу купили якусь там шоколадку або якісь там, не знаю, цукерки і за один раз просто все з'їсти. Поки що ми так не робимо. Не робимо?
Тому що від мене все ховається.
Не ховається, а на найкращий, на найінший час я відкладаю.
Кладеться в одну, на одну поличку, і я забуваю про це.
Так, і Вова забуває. Зараз вже обід, ми хочемо взяти каву в Макдональдсі і піти в Костко купити піцу. Поки що тут буде тільки кава, візьми мені, будь ласка, Вова, чай. Я просто хочу green tea. Ем, давай, напевно, medium. І ми ще щось візьмемо. Бери собі, що ти хочеш. Зараз Вова буде вчити мене їздити на машині. До речі, раніше, десь, напевно, може, півроку тому він мене вже вчив, але потім щось мене це забило трохи, і зараз я хочу вже повернутися, щоб навчитися нарешті, тому що через плюс-мінус місяць, навіть менше, я вже можу здавати на водійське посвідчення і потім водити автомобілем, але поки що я не збираюся купувати собі машину, але, наприклад, користуватися цією, що ми маємо, звичайно, що я можу, наприклад, їздити по магазинам, щось дивитися, тому що, наприклад, інколи Вова це дуже сильно не любить. Я теж інколи це ненавиджу просто, але я, наприклад, там люблю дивитися якийсь посуд, мені це дуже подобається, там щось для блогу, туди-сюди, і, можливо, потім я вже зможу. А потім, можливо, поставлю за ціль купити собі машину. Але поки що це не найголовніше. Я ж думаю, ви чули, що в Канаді не так просто отримати водійське посвідчення. Якщо ви до цього не мали в Україні, то з цим будуть трохи проблеми, так само, як і в мене. Тому що я здала тільки тест, і потім після тесту, якщо у вас не було водійського посвідчення, потрібно чекати приблизно рік. І якщо ви мали вже в Україні водійське посвідчення, то ви можете одразу здавати на практичний тест. Це, тобто, просто поїздити по, по маршруту з інструктором або хто там перевіряючим. Ну що, Вова, кажи мені, де тормоз, де газ. Я забула. Я реально забула, кажи давай. Я, я не помню.
Виходь.
Виходь, вийди звідси. Так, якщо я не помиляюся, що мені робити взагалі? Я просто, знаєте, ще є трішки такий якийсь страх про те, що ти, ця машина, повинні їхати <laughs> кудись. Але я сподіваюся, що все.
По-перше, дзеркала.
А, потрібно... А як мені їх зробити?
І що, Вікторія, як враження?
Враження просто супер. Ми поки що просто їздимо на парковці. І, і я думаю, що я хочу виїхати на дорогу, але у Вови немає.
Ні-а.
Але у Вови і в мене зараз немає з собою водійського посвідчення. Я не знаю взагалі, як Вова міг виїхати без водійського посвідчення. Він просто його забув вдома. Звичайно, що є фотографія, але вона ж не допоможе. Типу, якщо нас зупинять, то це не спасе ситуацію. А я просто не взяла, тому що я не думала, що ми будемо їздити. Поки що мені страшно. Звичайно, що страшно, але на парковці все нормально, і ще Вова поруч сидить. Але я вже хочу їздити, тому що, наприклад, якщо ми їдемо кудись далеко, то це ж класно, коли, наприклад, Вова там дві годинки за кермом, і я можу дві годинки за кермом бути.
Ти думаєш, Вова зможе поспати?
Та ні, не поспати, а просто <laughs> напрягтися. Напрягтися більше. Але взагалі це дуже класно керувати автомобілем. І ще й в Канаді, тому що тут просто все на автомобілях, все на машинах, і всі просто їздять на них. І це, знаєте, це як обов'язкова навичка, яку потрібно мати. Та й в Україні також на автомобілях всі їздять, але тут більше, тому що більші відстані, більше, наприклад, там в Костку закупитися, або ще десь продукти на тиждень, щоб не їздити кожного дня. Але, в принципі, класно. Все нормально, Вова на мене навіть не сварився. Але ж ви, напевно, не знаєте про мене багато чого. І якщо Вова на мене буде сваритися, то я буду сваритися ще більше. Тому, тому зі мною посваритися дуже складно. Ні, не дуже складно, але просто що дуже легко, і потім ще легко отримати також е- зверху.
Дуже легко.
<laughs> Тому <laughs> це він кричить про допомогу. Я вже вивчила, що це означає. Так, ну все, будемо ми зараз їздити. На цьому, напевно, ми завершимо сьогоднішній день. Можливо, ще щось вдома буде цікавого, але всім бажаю гарного дня, гарного вечора, ночі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Можливо, скоро я вже здам нарешті на водійське посвідчення. Сподіваюся, що з першого разу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас водійське посвідчення та з якого разу ви склали е, іспит саме практичний, а не теоретичний. Тому що навіть теоретичний я склала з другої спроби. Перший раз я не склала, плакала, було все фігово, і потім е, я трохи поплакала п'ять хвилин, встала і пішла, перездала, тому що, ну, можливо, більш.
Це неправда. Віка говорила, ні, я більше не буду сьогодні.
Я більше не здам, але так, Вова мене підтримав, сказав, що все буде класно. І я поплакала п'ять-десять хвилин, і потім пішла наступного разу, здала. І все було класно.
І ви напишіть, будь ласка, свій досвід також. Ну все, до побачення, до нових зустрічей, друзі. Я поки що буду навчатися їздити.